Всем привет, с вами Хиллер, и еще со мной Киллер.
Всем здорово.
Ну и Астер. Сегодня будем играть в Skywars. Не думал, что я це колись буду грати.
Пришлось.
А чого прийшлось?
<laughs> Не знаю.
Ну ось, я теж не знаю. О, так. Астер поки фармиться, я теж поки фармлюсь.
А кілер іде пушити.
Обновлю поки меч, поки що меч обновлю. Ага, окей. Так. Ви вже когось прибили? Окей. Тоді я зараз за одною штукою піду. О, вже зелений, вже мінус.
Да.
Коли вже успіли? Наша команда, як видно, вже дуже добре швидше. А, ми червона команда.
Да, ми червона. Вообще, спасибо.
Чому? А чого?
Бо ви нарешті согласились все пограти. До цього ні, ми не хочемо, ми не хочемо. І нарешті.
Опа, на, это чо? А ми будемо свого боса захищати? Я, коротше, зараз його захищу.
Да, буде.
Коротше, Астер, ти захистиш нашого боса. Давай став йому башеньку. А я поки проведусь одною штукою.
Так, мінус сині.
Лишаються червоні і ми.
Так ми червоні.
Ой, жовті і ми. Так, беру я оці рубіни.
Окей, привет. Надіюсь, ти знаєш, що з ними робити.
Нет. Що ти ржеш?
З тебе.
Так, опа, а Астер як це? Херню не занимается.
Ну, типу, тоже.
Так. Нанести дополнительный за.
Найс. Хорош. Тепер і я трохи йду прокачатися.
Так, найс. А у нас тут не всі не пальцем делом.
Так, тут золотой. Іду-ка я за срібло. Ж мені без золота перетворити. Так, бачу, там ПВП хаються.
Окей.
Я бачу, ПВП хаються сині з жовтими. Окей, тухлятини. Хірасі. А.
Так, я вже в незеріті.
Як ти успів на зірідку?
А ви що думали? Я це.
А, жовті теж вибили?
Да. О, жовтий йде до нас іде.
Так, добиваю все, що тут є.
Якщо що, помагайте дефати.
Окей.
Давай, давай, давай! Ніллер!
Скинули Нера! Без обид лишь, Астер. А топ минус.
Хорош!
Без обид, <laughs> братан.
Так, лишилося два синіх і два жовтих.
Ой. Сколько я получил? Все, у мене алмазна броня.
У мене незерітова.
Так, треба би. Так. Астер у нас поки хороший, бо щоб захищає нашу базу. Респект такому челику.
Ні, це реально хорош.
Астер луч. Кілер, пробуй якось завалити їх всіх, поки я буду сам получити би незерітку.
Да? Ні, я поки що хочу хоча б ще меч трохи прокачати.
Угу.
А потім уже піду в атаку.
А я забираю все срібло.
Окей, забирай.
Бо в мене майже буде сама незерітка.
Так, незерітка потрібна золотими монетами.
Я знаю. У нас. А, блін, це ти. Мені показало, що хтось в незерітки.
Це я. Блін, три монетки не вистачило.
Астер, а що ти робиш? Інтересно мені ж. Але не пиши поки ножу. Все, незерітка є в мене.
Ну, let's go. Ти, Нілер, ти йдеш на жовтого, я на синіх.
Стій, в мене лише алмазний меч. А.
А.
Ну, окей, давай. Хоча мені. Ні, та зачем ти забрав? Як туди мені получити?
Сорян.
Падло. Ай, ладно, я то зараз позабираю. Прокачу свій. Бачу жовтого.
Гаси, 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 гаси.
Зараз я йду зараз до нього. Що за катакомби?
А ну стояти!
Ти хорош!
Я упав! Що? Що хороше, я упав! Ой, я в золоті броні.
На!
Ми виграли?
Да! Фух!
Блін. Так що, продовжуємо?
Це ваш вибір.
Короче, еще одна каточку зараз сделаем, и тогда, наверное, еще одну каточку, и все будет. Так.
Це швидка катка була.
Я так сказал. Лишь бы тут не були бы хакери.
Ні, у мене катки по одну годину йшли.
Ого. У мене досі не появилось.
Два, три, чотири,
Не понял, чекаю, четверка. А.
п'ять. Найс.
Так, я пішов за рубінами.
Окей, я на центр. Щоб сразу бути прокачаним.
Окей, я пішов за рубінами. Так. Астер.
Опа! До нас ідуть! Блін, мене скинули.
А нашого боса фігач. Все, ми проіграли вже. Наш тім АФК. Короче, понятно лише одне. Ні. Блін, мені показалось перше. Що, як це, що здохли наші всі? Що вся тіма здохла? Астер! Хотя. А, все, нам GG, ми проиграли.
Що?
Диви, хто ззаді. Астер, нас захищай. Астер, тепер ти нас теж захищати. Тепер ти маєш нас зараз захищати, поки ми не пофармимось.
Ні, мені трохи потрібно. Я буду готовий.
Так, маю вже серебряну.
Друга катка у нас не дуже.
Угу. У мене 8 серебра. Вау. Так, нам треба. Я зараз іду декуди. Так.
Да?
За рубінами.
Ок.
До нас. А, нет.
У мене ідея. Але.
Я здох, мене скинули. Мене тупо Короче, я сам упав.
<laughs> Коротше, ти можеш дивитися отак.
Угу. В магазині. Що там в магазині? 350.
Астер, не ГГ. Я постараюсь якось затащити це.
Ага, давай тащи, это нам хреново сделали.
Що ти сказав?
Ничего.
От і мовчи.
Дом.
Ні.
Так. Прокачую це, щоб швидше монетки давались. Я пішов на фронт.
Ну давай, за Донбасс борю парвас.
Так, мінус синя.
Ай. Давай-ка живи, братан, не умирай. А мы будем золотые вот. И то золотая команда сдохла. Ломай, ломай по дорозі, тому що я зараз буду казати, що не ззаді. Ні, ніхто не йде, ніхто не йде. Ага, вже йдуть. А красний зараз ти.
Опа! Красний супер прокачаний.
Незерит, да?
Ні, у нього ендержемчики є.
Ой-ой-ой. А що там Астра, ну-ка?
Що там він?
Я не... Чекай. А. А чого я дивлюсь за якимось руком?
Та ти можеш за всіма людьми дивитися.
Понял. Так, яка ми команда?
Ми зелена.
Угу. Так, що тут у нас, окей?
Блін!
Що?
Астер здох.
Братан, за что? Скотина така сдохла, нас кинула. Хотя я перший здох візот.
Хоча да, так що не треба гнати.
Не трогаем его, потому что он...
Він по факту всіх нас.
Рак, не раком даже не ставив. <laughs> Ладно, шучу.
Він нас захищав по факту.
Да. А я ладно.
Він реально нас захищав, щоб ми не здохли, як некоторі, я не буду казати хто.
Вау, ти подиви, як ми проти червоних.
Я один.
Советую зроби собі башню і вверх піднімися.
Я один проти чотирьох.
Хай baby, Буду be spending.
Це можна сказати один полівоїн.
Якщо ще вижити, блин.
Ого!
А ти закрий цього чоловіка, наче пішли на нього, а ти десь. Hey, baby, ні-ні-ні.
Тримайте, пацани, за мене кулачки.
Я не знаю.
Що ти не знаєш? Як тримати кулачки? Отак береш і тримаєш кулачки.
Ой.
Поняв?
А он решил оставил нас умирать.
Вообще-то ви і так мертві.
Не, ну по факту. Я такий, опа.
Астер покинув нас.
Вон.
Там чотири типа.
Йо-йо-йо-йо.
Дивись, там є незарідки.
Да. Одна незарідка, друга железка. Три незарідки.
Піпець, все, програш.
Пизда тебе.
Дивися за червоними краще.
Та червоні лишилися.
Так я кажу, дивися за червоними.
А як я дивитися? А.
Просто нажимаєш.
А, ні, тут один кожаний. Один незарідка, другий теж кожаний. Ні. І дві железка, одна незарідка і один кожаний.
Я маю якось затащити.
Я дивлюсь.
Все, га-га-га-га-га-га.
А незарідчик напав.
Ну тогда.
А він з компа грає. Він з компа грає. Стоп.
Нет.
Єба, він теж здох.
Ну, получается все.
Ребят, спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.
Покеда.